На державний
Німці довгий час.
Це минуле нашої країни. Проте минуле воно тільки для нас, а для неї назавжди залишиться сьогоденням.
шістнадцяте березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Ми на одній з виборчих дільниць Ленінського району Києва. Цю урочисту хвилину кожен особливо відчуває себе повновладним вершителем долі своєї вітчизни.
Біля виборчих урн шахтарі Краснодона. За розквіт вітчизни, за спокій материнського серця, за щастя наших дітей віддає свій голос Олена Миколаївна Кошова, мати героїчного ватажка молодої гвардії. Свого обранця тут добре знає кожен. Гірники шахти номер два «Північна» голосують за товариша по забою, героя соціалістичної праці Миколу Мамая.
Ця коротка хвилина історії країни вже належить минулому. Але кожен з нас сьогоднішніх повинен собі відповісти, чи хоче він повернення тих часів.